Досліджували докази у справі вбивства Фаріон. Під час чергового судового засідання у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон сторона захисту зінченка подала клопотання про проведення додаткових досліджень речових доказів. І, хоч прокурор петльований заявляв, що не бачить сенсу проводити необхідність цього дослідження, бо там переважно біологічні сліди, які вони не можуть виявити, судді вислухали аргументи сторін і таки постановили розкрити докази для дослідження в судовому засіданні. Спершу вирішили. Дослідити телефон, який вилучили з квартири Зінченка під час обшуку, сам же обвинувачений висловив бажання отримати свій мобільник, аби особисто глянути його та зайти у додатки, які за його словами можуть підтвердити його позицію у справі. Я хотів би зайти в деякі капітані додатки, які не витровили не відображаються в протоколі на власні. Тобто немає можливості. Я можливість придивитися певні речі, тільки суто з телефона а не з якогось іншого дату, який був. За наших Мені потрібно, щоб він. Увімкнений і, з, і, я, і був, позитивний. Додаток. Однак прокурор заявив, що В'ячеслав Зінченко може видалити дані, які важливі для розслідування. зрештою, як виявилось, сторона захисту принесла не той телефон, який мали досліджувати. Тож вирішили перейти до дослідження змивів зі стільця та лавки біля будинку Форіон, а потім і до серветок із запаховими слідами. Окрім цього, всі пакети, в яких містилися ці докази, взялися перевіряти на наявність первинного пакування, підписів, пломб, тобто на відповідь. Вимогам, які є таких доказів у залі також оглянули пакунки від гільзи, знайденої на місці вбивства. Втім, зброї, з якої здійснили сам постріл, так і не виявили. Згідно опису цього конверту, це є додаток до висновку експерта КСЕ 319-324 дріб 49627 БЛ від 26.07.24. на згідно опису, фрагмент металу з його попередніми покуванням. Та попередня поповка досліджувала мені є. та вже після перерви перейшли до допиту свідка власниці квартири на вулиці Костюшка, де зінченко орендував кімнату. Першу добу проживання він оплатив за рахунок ФОП зі своєї картки орієнтовно 800 гривень, а решту суми приніс готівкою. Перед заселенням орендодавиця перевірила його документи. Наше спілкування було лише в межах робочих, тобто, коли година поселення, коли година виселення. Єдине він попросив, наскільки мені пам'ять не зраджує, це те, що він вже є у Львові, і він просив залишити речі раніше, про що ми домовилися. Він прийшов, залишив речі в кімнаті раніше, взяв ключики, розрахувався і пішов у своїх справах. І на виселенні. Нічого особливого здав кімнату віддав, повернув ключики. Далі жінка розповіла, що всі кімнати в квартирі ізольовані, і пройти з однієї до іншої без виходу в головний коридор неможливо. Так само неможливо потрапити в кімнату, не потрапивши на камеру спостереження. У справі мали допитати другого свідка маму Зінченка, але як виявилось, вона щойно з дороги втомлена, тож допити вирішила відкласти. Водночас адвокат Вороняк попросив на наступному засіданні допитати трьох нових свідків, які за кілька днів до вбивства могли бачити Зінченка. Він наголосив, є підстави вважати, що на свідків можуть чинити тиск правоохоронці або інші особи. За його словами, один зі свідків навіть отримав погрози, які стосувалися життя після закликів не приходити в суд. Після завершення судового засідання донька Ірини Фаріон емоційно відреагувала на перебіг процесу. Вона назвала переглядання пакувань доказів затягуванням справи та згадала, що прихильникам Ірини Фаріон погрози надходять постійно. Тому вкотре також звернулася до правоохоронних органів. Коли ви виселяєте з квартири або з готелю, ви хіба виносите сміття? Ні, ви ніколи не берете сміття з собою. Зінченко так хотів приховати своє вбивство. Тобто фактів в них немає. То, що вони зараз затягують процес, починає перевіряти кожен пакетик, його відкривати. Я вважаю, що це повний цирк, який має нарешті закінчитись, і можливо до кінця року справа про вбису Ірина Фаріон була би закрита і Зінченко би сидів довічно. Стосовно тих їхніх клопотань і погроз, що він там пише російською мовою, я хочу нагадати, що прихильникам Ірини Фаріон секта Зінченка погрожує завжди. А вже наступне судове засідання у справі призначили на 13 листопада о 10.30. Софія Фенко Олег Возний телеканал НТА.